Усіх вітаю, я вийшла в парілку попаритись. На вулиці дев'ятнадцята годин вечора, а парить так, дощик пройшов, обіцяли на три дня. Чекаємо, поки що немає, але на вечір написано п'ятдесят процентів буде дощ. Десь неподалік гримить грім, небо знову ж таки потемніло. Я відчуваю, що ці п'ятдесят процентів зараз виваляться на нас, але поки вечір, друзі, ну так мені хочеться закінчити на городі, ото визбирати горох, там цибульку вже, та, що суха на е, зеленушечку я залишала. Просто поприбирати, можливо, капусту кале посадити. І поки немає такої спеки, до речі, зараз тридцять сім градусів на градусників, але не відчувається так, як пекло. Просто як в бані. Хтось прийшов чи що? А, ні, то мені вже чується. Думала, таточко, він буває зараз і ввечері приходить. Ну така парня, що я думаю, вони обоє сидять в хаті. Ой, трава ще ж лежить. Знову, якщо дощик піде, наквасить, ну, все-таки мені важливіше на городі доробити оте все. Можливо, ще з середини літа встигне й кале підрости, прийнятися. І огірочки, я вже не пригадаю, що там хотіла зробити. А, полуничку обрізати, тому так як трави небагато, тут і пучками лежить оці калачики де-не-де. Я думаю, що ми його визбираємо. Навіть якщо не зараз, то зранку я встану і позбираю. Сьогодні давайте все-таки попрацюємо на городі. Дивіться, як він гарно ще й виглядав. Ще й непогано. Хоч і спека була, ох, і небо яке. Отут чорне взагалі нічого не видно, і крапинки білої. З цієї сторони ще більш-менш сонечко виглядає. Ну вже сідає за гору, вже вечеріє. Дивіться, гардина, де моя висить. Курочок немає, тому що парня, о, одна біля юшточки гуляй. Як тепер гарно видно, коли немає трави. Дай Боже здоров'я Кириловичу. <laughs> Так, ну полуницю це я почну з вами, а потім потихеньку буду вирізати, бо я хочу не повністю кущі, а там серединки вже під, повідростали. Тому бокові листя треба акуратно, така ювелірна робота е, пообрізати, а серединки позалишати. Тому вийде, не вийде, подивимося. Але горох прибрати і розсадити кале все-таки дуже мені хочеться. Я дивлюсь, укроп до сих пір не проріс. Невже оце і все? Не хоче він влітку проростати в мене. Капустка, все стоїть, ну воно не зав'язується. Фенхель, хочу коріння прибрати, воно не потрібно. Запах не дуже мені сподобався. Так, ну давайте, поки дощик не почав, бо гримить. Ви дивіться, хто прийшов. Говорить, доця, ти червона, бігом іди в хату. У мене рука без штатива попадає в камеру.
Так що ти вириваєш?
Да, я прибираю пах.
Помочь?
Ні, ой, таточко, без футболки.
Я говорю, ти чуєш, що гримить? Він говорить, так, чую. Ну, я говорю, поспішаю, сидіти не можу. Хочеш, іди сиди і сам посидь в залі, чайку попий. Ну, він може посидіти, інтернет запустю. Говорить, ні, я піду, але я хочу глянути на твій город.
А ну, Толя йде, піду я йому навстречу.
<laughs> Да? Можу. Він то допоможе, ну ви ж уявляєте, як він буде наклонятися на цьому городі. Пішов до сусіда, сусід помахав, полялькає. О, Толь, привіт.
Сутки, двоє, троє, четверо, кожен день,
Фу. Так, таточко спілкуються з
Каждый день.
кожен день
сусідом,
Да, до сих, да.
їздить електричка.
а ми швиденько, тому що гримить все ближче і
Ні, дядько на квартирі живе.
На
ближче.
Да.
квартирі живе.
Зараз розпочнеться.
Там же ж у Юлі квартира ж є.
Ох, зараз ми будемо всі тікати з
І я там остаюсь.
А в неї є
Да, да, да.
гороху.
квартира, да?
<laughs> Наклонимо зараз татка, нехай допомагає, і сусіда разом з татком.
Так це що, цю неділю ти там?
Тут всі гумористи, тут всі розуміють.
Да, а в п'ятницю в суботу тут сюди приїхав.
Так.
Ну дали такі дрова, дядь Вова.
Давно я мріяла це прибрати.
Він два года не виїжджав.
Ну, дело в том, що мені по знакомству. Я як сюди пішов, фірму міняв, так я йшов і зразу під забор дивився. Де мій? <laughs>
Ну хоч видохнув, дядь Вова. Дали мені броню.
Аж не віриться, тільки недавно садили, чекали, поки розростеться, і вже збираємо.
Так було холодно. І я учора колеса поворачували екскаватор.
Заклинило з коренями.
Я його підняв на кодлики. Вперед.
І вже збираємо.
Я на другий раз до них прийшов і кажу, хлопці, броні на роботу, а броні ще не
Все, закінчився наш горох, наїлися справді, не такий смачний, як колись був, але гарний.
Вона ну, кажу, броні це не Я кажу, у мене дуже пробка на роботу, у мене сьогодні мій робочий день, я до вас прийшов.
Гріх жалкуватися, дякую і за такий.
Це пробка робить, вперед покрутився, руля ні хрена не повернув. Я ще на кодлики, в одну сторону повернув, в другу ні. І соляркою налито, і ти до вас снега там до вас виїжджати.
Оце зараз і кісточки, і шкіра, все розпариться.
Ну, не все одно вже привикли, стоїть.
Я вже налила прохолодну воду, не холодну, прохолодну, з гарячого холодне, <laughs> щоб
Слухай, а де знаходиться офіс на небі?
Замало.
трошки відійти.
Ну,
Дихать нічим. тридцять сім, сонця немає.
де знаходиться квартира?
На трактор
Просто дуже парить.
Удобно тобі?
Я ж привик, що тут колеса, я тут рулю, а там колеса, а там то я руля в мене.
Все, наговорилася. Нараспашку душа, ну як його знімати? <laughs> Красотуліна.
КамАЗ, понятно, якщо воно не заклинити, не то, то він набагато лучше, ніж кран.
Согласен, ну, дядь Вова, треба привикнути до, до безкапотника.
Ой, повітряна тривога.
Коли ти привик, що в тебе впереді, а тепер колеса ззаді. Плюс габарити, а це все, дядь Вова, треба привикнути. Ви согласні? Ну, слухай, до, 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 по всьому району. А я, а я убрати тут я і не знаю. Ну, сказали на асфальт.
Так що?
Ти де?
А?
Жарко?
Душно. Після дощу духота.
Душно. тридцять сім градусів я дивилася. Сонця нема, а воно тридцять сім парує. Ну ладно, папа, мені ніколи щас.
Давай.
Я так заходилася, ще таблетка або не таблетка дуже.
Давай, успехов тобі.
Спасибо, папуль. Завтра приходь до мене. Може, чайок ти хоч зайдеш, чай зробиш сам, ні?
М?
Ой, злоба тече, весь час тре, тре, воно очі сольоне тече, глазки болять, печуть. Ну, ви уявляєте, пішов роздивлятися без мене. Говорю, ти додому підеш? Ні, він не хоче від мене йти. Він не хоче ні додому, нікуди. Він би тут і залишився. <laughs> Ну там же ж матусенька, як її залишити без нього. Йому шкода всіх. Вредні, не вредні, всіх шкода. Ну, нехай гуляє. Здається, вже краплина впала крупна. Ой, мені хочеться е, пересапати та щось посадити. Ну, ладно. Бачу, така спека, мені хочеться садити. Ну, що за характер? Та коли ж я заспокоюсь? Я, мабуть, і в грудні буду висаджувати помідори з капустою кале. Друзі, я червона, не хочу себе показувати. Татко ягоди нарвав, йошту ходить їсть. Говорить, як ти мені пропонуєш, не хочеться. А як ти не бігаєш за мною, так я пішов нарвав, хочеться ягід.
Пока.
Пока, папуль, давай. Гримить уже над нами, зараз зірветься. Тільки горох прибрала і все. Так, зараз я проораю гарно, підпушу для нашої кали. Ой, давно я цим не займалася. Отак, як гарно. Зараз ми як лопатою тут пройдемося. Ми не тільки кали, а ще тут щось посадимо. О, так гарно. Як гарно. Ой, зараз щось буде жахливе. Зараз щось буде. Небо розривається, сонце вийшло. <laughs> Вирішила виглянути. Зараз буде сліпий дощ лити. Ой, прям які картини. А помідори, як тепер видно, коли розляглись. Так, продовжуємо.
А так, ріс горох і немає гороху. Все перелопотила. Земля пухка, ну тому що поливала кожну вечір. Тому вона тут така пухка. А отут на дорожки ось не розіб'єш. Все, і тут можна щось посадити. Так. Трошки ось трохи. Дорожка була ширше. Який він красивий гібіскус. А скільки бутонів. Ой, мама побачить, скаже, та коли ж мене зацвіте. Ну і трошечки пізніше відкриється. Я просто намилуватись не можу. Закохалася в цей гібіскус. Краса. Як попередній дощ розвалив ожину. Вся на землі гілочки треба підв'язувати. Стояли, а це дощиком намочило, попадало. Ягідки які. М-м-м, крупненькі будуть. А, дивіться, яка гілочка. Посадимо. Одна, два, третя, четверта, п'ята і шоста. Нормально?
Гримить вовсю, я йду по капусту кале. <laughs> Себе не показую, тому що я вже не червона, а чорна. Так, я хочу оту сіденьку, бо в мене тут два вида. Оце ось капуста кейл чи кале, а оця була підписана як кале. І оцю я хочу копонуть, я дивлюсь, її гризе хтось. Ну, все одно, давайте посадимо, якщо встигнемо. І тут залишимо. Ось цю. Раз. Так, ось цю. Два. Так, і давай. І ось цю. Так, три. Угу. Три. Тут ще може гарно. Ага. Це ось цю. Так, чотири. Я не порахувала, скільки їх там треба. Ага. Три. Так, давай. Ой, цю хтось з'їв. Треба обробити. Ну, давайте ще ось оцю, мабуть, також викопаємо. Так. Раз. Гарнюня. І давайте ось оцю ось два. Ага. Ой. А ну ходімте. Встигнемо чи не встигнемо? Встигнемо чи не встигнемо, ще ж треба полити. Ну, таку красуньку нашу. Ну що, хлине, поставимо воду. Капуста, розсада. Правда, вже доросла, може і не прижити. Якщо буде спека, ну зараз похолодало. Зараз прям гарно на вулиці. І сонце зайшло. Ну, спробуємо встигнути. Зараз ось оці. Так, давай тут. Тут давай. Оці ось. Ось так. Ось так. Так ось, да. Ось так ось. Оця одна десь ще посада. Так, а ну. О, отак ось. Ага. Як. Скільки вже бігаю, працюю, а дощик так і не розпочався. Блискавки мигають, грім горкотить безкінечно. Ну ось зараз крупні крапельки пішли. Але я продовжую працювати.
Ну, конечно. Так от. Поки гуркотить, але дощ не пішов ще. Дивіться, яблучко. А ну дайте мені сопку. От так. Зараз спробуй. От тут. Отак ось. Рівненько. Рівненько. Так. І оце ось так. Зараз польємо, а потім уже порівняємо все. Давайте ось оцю ось.
Ну що, встигнем полив? Ура, встигнем. Ой, красота як. Хай приживається і радує нас. Посеред літа посадили капусту кале. Салати, тушити, голубці, борщ, в суп. Куди хочеш, можна цю капусту використовувати. Росте вона навіть під снігом. Листя змерзається, ти вириваєш цей листок, приносиш в хату, він тане і як свіжий. Не чорніє, не в'яне, просто свіжий листочок в салат. Люди говорять, не сподобалось жорсткувати, ну не побагато, потрошку подивимося. У борщик будемо додавати. Дощ пішов, краплі крупні, ой, прохолодні. Я розігрілася і сонечко. І сонечко, і дощик ось. Салат одеський кучерявий цвіте. Ой, як гарно з дощиком. Уже парілка пройшла, прохолода піднялася. Красота. Не все, звісно, зробила. Хотілося полуницю все-таки обрізати. Ну нічого, зараз дощик перекапає.